Слава Україні, слава нації і капець Російській Федерації. Раніше вважалось, що Захід достатньо остерігався російської армії. Зараз на Заході прийнято остерігатися армії української. Чому так виходить? Тому що, а хто ж займе місце Росії? Китайці, турки, кавказці. А що робити з російською ядерною зброєю? А що робити з російським газом та нафтою? А хто прийде до влади в Москві? А що робити з мільйонними російськими біженцями в випадку тотальної громадянської війни у Рашці? Надо також розуміти, що в разі повного розгрому Рашки під сумнів стає саме існування НАТО, сенс існування НАТО. В разі його усунення стає необхідність появи нової системи європейської безпеки вже під прапором Британії. Також очевидно, що Турція, Індія та Китай після розвалу Рашки захочуть свого альянсу, вже Азіатського Союзу, на противагу Європейському Союзу, в котрий будуть приєднані, скоріш за все, і Казахстан та його найближчі сусіди, а також деякі кавказькі республіки. І, скоріш за все, Сибір. За Московією залишиться Урал і майже вся європейська частина цієї країни. Але і в такому випадку Московію не можна буде залишати на призволяще. Бо маємо досвід і 17-го року, і 41-го, 45-го. Мабуть, її та Білорусь поступово мають поглинати українці. На жаль чи на щастя. Ще вирогідніше, що й назва буде у цьому державному утворенні інша – Київська Русь. Таким чином, історична справедливість буде повернута Києву. Отже, з геополітикою розібрались. А що робити з українською корупцією після перемоги? Адже якщо і коли Україна переможе, постануть мільярдні завдання з репараціями від окупантів, відбудови зруйнованої економіки.
А саме повернення чималих західних кредитів, планів Маршала та інші цікаві питання. Тому Захід і не поспішає. Це зрозуміло. Незрозуміло інше. Чому Україна не починає вести свою гру? Де наш план розбудови пострадянського простору? Де наш план протекторату над РФ відношення адміністративного устрою цієї країни? На яку політичну силу в РФ ми ставимо? Кого ми бачимо майбутнім президентом у РФ? Яка наша політика щодо припинення санкцій для РФ? В разі чого? А в разі чого їх посилення? Яка наша точка зору щодо остаточної демілітаризації РФ? Невже наш народ влаштує тільки просто повернути кордон на відмітки 91-го року? Лишити пораненого звіра в своїй берлозі і чекати повернення чергового рейху? Ми вже це проходили і в 17-му році, і в 45-му. І навіть в 90-х. Отже, про наші умови треба починати казати зараз і тільки зараз. Наприклад, про списання всіх боргів Міжнародному валютному фонду. Чому? По-перше, в нас класичний форс-мажор. По-друге, а хіба ми не заслужили? Чим ми гірші поляків і греків, котрі анулювали ще більше суми, просто за гарні очі. Друге, наприклад, відмова від транзиту російської нафти і газу в Європу через Україну. У нас достатньо своїх енергоносіїв, включає і електрострум з атомних станцій. Електрострум. Це наразі ні для кого не секрет. На перший час частина транзиту в Європу має йти на рахунок репарацій для нас, а частина палива буде йти для наших потреб навіть безкоштовною. А друга частина транзиту по цій труби буде складатися з українського газу та нафти за ціною не нижчу за норвезьку. Треба поспішати, бо турки, індійці, китайці вже активно ділять шкуру невбитого Ведмідя, накачуючи енергоносіями з рашки по демпінговим цінам, влаштовуючи південні паливні хаби через Стамбул, сільськогосподарчі морські потоки, там же, плануючи нові шовкові шляхи із Китаю і все таке інше. Отже, починати перемовини треба вже зараз. Звісно, не з Мінська 3 і не з хуйлом, цим збитим льотчиком, а з Ердоганом, Шольцем, Макроном та з Ріші Сунаком десь в Варшаві. До речі, вони вже всі самі відвідали Україну зовсім нещодавно. Особисто. Замість останнього, правда, був Борис Джонсон. Чи випадково?